Друзі, всім привіт! Звати мене Торгонський Дмитро. Дійшла до мене інформація про все те лайно, яке коїться зараз у Фейсбуці, у моєму селі в Хмитові. Дещо неприємно, що поза моєю спиною так поливають брудом, особливо коли це робить голова сільської ради. Хочу вам дещо пояснити. Перше, я буду йти так по коментарях, якщо зараз всі згадаю, там страшно було читати. Ну нічого. Перше, про військкомат, про мою службу, про автомобілі. Про військкомат. Так, дійсно, я служив на контракті в військкоматі, підписав його у 2019 році. Відслужив я там 3 роки і перевівся в інший підрозділ. Наступне, про те, що вона казала, Валентина Миколаївна, що мене виперли на передок, бо я там хабарник, щось там вкрав, чи щось там взяв, якусь взятку, чи ще щось. Є рапорт про те, що я вже на протязі більше року я писав рапорти про переводи мене в бойову частину або без переводу, щоб мене просто відправили у відрядження на схід України. Ви можете зайти у військкомат, спитати будь-якої особи, яка там служить чи працює, назвати моє прізвище, я вам скажу, скільки разів я намагався поїхати на бойові. Друге, про пікап. Так, в мене був пікап, коли я був мобілізований у 2015 році в лави Національної гвардії. Я продав свій власний цивільний автомобіль ВАЗ-2108 і купив собі нерозмитненого пікапа. Коли я приїжджав на ньому додому, хотів його відремонтувати, поварити, мене зупинили, я вже повертався назад на Кочереві, мене зупинила поліція. Сказала, що автомобіль даний по території України пересуватись не може, оскільки він не розмитнений і терміни розмитнення вже були прострочені, вже півроку і були прострочені. Тому за автомобіль забрали. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, десь в кінці березня місяця, ми поїхали на Кочерів з моїми товаришами, забрали той автомобіль. Приїхавши туди, там ні одної машини не було, стояв тільки мій пікап, поліції не було. Стояли військові, я не можу повідомити, які, на жаль. Показав їм ключі, документи, кажу, що це моя машина. Без питань, каже, забирайте, ми розуміємо, такі самі військові. Ваша машина, забирайте. Приїхав евакуатор з Коростишева, звати цього хлопця Сашко, його всі знають. Він абсолютно на безкоштовній для мене основі перевіз цей автомобіль в Коростишів. Наголошую, безкоштовно. Ми його намагалися відремонтувати в Коростишеві, у хлопців не вийшло, його перетягнули на Житомир, там відремонтували. Десь тижнів 2-3 я на ньому поїздив і передав його 95-ту бригаду. До мене звернувся мій товариш, я не можу сказати його прізвище, ім'я. Він з братом служить в 95-й бригаді, позвонили до мене і спитали, чи маємо змогу надати їм хоч якісь автомобілі.
Група волонтерів знайшла їм, з Коростишева хлопці також, знайшла один течик їм за кордоном гнали. І я віддав їм свій пікап, і вони також його загнали туди, на схід України. На це є підтверджуючі фото. Можу вас звести з цими хлопцями, які переганяли те авто. Ледь його, правда, бідне догнали, бо воно там стояло 6 років на кордоні. І той автомобіль вже давно розвалили. Так, в мене є Audi ще, про яку так наголошує Валентина Миколаївна. Є моя Audi особиста, яка куплена за власні кошти. Я її придбав, коли ми приїхали з Харківського напрямку. Це було в серпні місяці. І, здається, в вересні я вже собі купив новий автомобіль Audi. Ну, не новий, бушний, 2004 року, але так вона в мене є. Це моя машина. І я ще неї досі не переоформив. Ну, як бачите, трохи часу я зараз не маю. Зараз у нас дуже є велика потреба в закупці даних автомобілів. Бажано, щоб це було джип або пікапи на повному приводі. Якщо комусь цікаво, я можу зняти відео, показати дороги, по яким ми пересуваємося, або не дороги, ті поля, по яким ми пересуваємося, чи ті ліса. Зараз ми знаходимося на Харківському напрямку, тримаємо кордон. Я нікого не змушую, я лише прошу. Якщо маєте змогу, скидаєте, донатите, там, перераховуєте, не маєте змогу, я нікого не засуджу. Це, ну, вибір і питання кожного, допомагати там чи не допомагати, чи, можливо, вважаєте, що це небезпечно, кудись наче скинути гроші. Це ваше особисте питання. Я ні на кого не ображаюсь і нікого там не змушую. Це нормальне явище. Я сам так само вирішую, куди мені скидати гроші, куди не скидати гроші. Друге, коментар Кропивницьку, яка дуже любить